Наступну частину інтерв'ю я пропоную побудувати навколо ваших активів, які наразі працюють в Україні, щоб ми як бізнес-видання зрозуміли стан справ і що відбувається з вашим бізнесом. Денис, будь ласка, починай.
Вітаю, Константин.
Денис, вітаю.
Відносно свіжий сюжет, який з'явився, якщо не помиляюсь, минулого року, це попитка, намагання ваших партнерів старих по металургійному бізнесу повернути собі сорок відсотків Феррекспо. Як ви це трактуєте, це намагання, що ви вбачаєте за це? Справа початку нульових, вона там через двадцять років.
Безумовно. Ну, це, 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 це просте шахрайство.
Да.
Ну, шахрайство, інакше я її назвати це не можу. Коли вони продавали в дві тисячі другому році акції, сорок відсотків акцій, вони отримали справедливу ціну, тому що якщо ми уклали угоду, то м, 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 згода це є не проти обох сторін, які укладають угоду. Якщо вони були задоволені отримати гроші тоді, а ми були задоволені отримати акції, так воно і сталося. Але після того, як ми з ними розрахувалися, як вони отримали гроші, підприємство, компанія британська Феррекспо, в Полтавській ГЗК, а після цього в Єристівській ГЗК і в Диванівській, всього разом було вкладено три плюс три, три два десятих мільярди доларів по сьогодні. Тобто всі акціонери, включаючи мене, вклали в Україну три і два десятих мільярда доларів. З них Полтавський ГЗК найбільшу частину, тому що це переробний комплекс, який ми розвивали, і вклали туди десь орієнтовно один і вісім мільярда доларів. Ну, зрозуміло, що на сьогодні є величезний, величезна спокуса, коли один і вісім мільярда доларів вкладено, то вони прийшли і кажуть, що ось, а сорок відсотків від один і вісім мільярда, це, вибачте мені, там вісімсот мільйонів доларів. А ви, ви нам продали, ми вам продали забагато менше, тому ми хочемо компенсацію. Ну, я їм кажу, вибачте, будь ласка, ну не ви ж вкладали гроші, ми вкладали гроші, ми, акціонери, вкладали один і вісім мільярда доларів в Полтавський ГЗК. Ну, сказали,
Тобто мова про компенсацію чи повернення акцій?
ні, спочатку мова була про компенсацію, і з цими розмовами вони приходили раз на два роки в різних містах.
Якщо ком... Угу.
Тобто я взагалі відмовлявся спілкуватися, але там вони знаходили мене через різних корумпованих політиків, через різних там бізнес-партнерів, там будь-то або десь в Лондоні, або десь в Києві, або десь в Нью-Йорку. І весь час це було на порядку денному. Ну, я весь час відмовлявся і казав, хлопці, ну, повірте мені, це така ж ситуація, як я продав квартиру свою в дві тисячі третьому році, і в мене була квартира. Я продав одну з квартир там за, не знаю, триста тисяч доларів. А після того, як людина вклала в ремонт, після того, як вона побудувала там мансарду і ще решту всього, ця, ця людина продала цю квартиру за три мільйони доларів на піку. Ну я ж не маю навіть совісті або Будь-якого розумного намагання прийти і сказати, доплати мені, будь ласка, триста тисяч мінус три мільйони, там частину хоча б там половину, тобто з два і сім мільйона дай мені ще мільйон доларів. Ну це нонсенс.
Мгм.
Костянтин, дивіться, ну ця ситуація зі сторони, вона виглядає все одно максимально дивною. Підсанкційні російські бізнесмени, які там в Україну не можуть там на відстань пострілу підійти, вони подають на вас позов в українські суди. Тому, звичайно, у бізнес-спільноти виникають питання, що, мабуть, за цим хтось стоїть. І є дві версії. Я вам озвучу об...
Здогадайтесь, здогадайтеся з трьох разів.
Я вам озвучу обидві, а ви скажіть свою трактовку цих понять, що за ними стоїть зацікавлений Ігор Валерійович Коломойський, да, що це його якась не перше намагання заволодіти Феррекспо.
Будь ласка.
Інша схема більш складна, що нібито ці російські бізнесмени, там Бабаков, Гінер, вони в суду отримують цей, ці відсотки Феррекспо, близько сорока, і вони будуть націоналізовані в той самий час, і держава таким чином отримує контроль над однією з найбільших гірничодобувних компаній України. Яка з цих версій, на вашу думку, має більше реального?
Знаєте, ми будемо спекулювати, тому що ніхто не знає, яка насправді правдива версія, але я, аналізуючи ситуацію, приходжу до висновку, що не існує кінцевої якоїсь версії, а є просто алгоритм, і всі діють по обставинах. Тим, що в тому, що зацікавлений в цьому Коломойський, це сто відсотків, тому що ці компанії, які були колись російськими, за російськими цими підсанкційними обличчями, вони на сьогодні мають менеджмент, який такий же самий спільний з менеджментом багатьох компаній Коломойського. Тобто це просто так не буває. Не буває, що там на Кіпрі, де є мільйони компаній, чомусь одні ж ті самі люди, одні ж ті самі юристи були виконавчими особами і в цих компаніях, які судяться зі мною, і в компаніях, яким належить там частина Укрнафти або нафтобуріння, або там з інших якісь компаній, де, де відношення до яких має пан Коломойський. І така ж ситуація, я не виключаю, що і держава у вигляді Офісу президента могла розглядати ситуацію, що ми щонайменше націоналізуємо цей пакет акцій, якщо він достанеться росіянам. Но я, я, я дуже вдячний.
З вами, з ва-, з вами хтось говорив про націоналізацію? З вами велись якісь розмови?
Ніхто, ні, ні, ніхто зі мною не говорив, взагалі ми, розмову не може бути. Я так розумію, що розмову треба вести тоді, коли буде предмет цієї розмови. А про яку націоналізацію можна вести справу? Тобто можна вести мову.
А на ваш погляд, наскільки, наскільки значуща роль Коломойського в протистоянні, яке почалось в дев'ятнадцятому році з Офісом президента?
Безумовно, мав, тому що він мав вплив і спочатку, може цей вплив зменшився зараз, я не знаю, але все, що відбувається в державі, і я бачу, яким чином там розслідуються справи По Центренерго, по Укрнафті, по Приватбанку, по всьому, ну, до чого має відношення Коломойський, я бачу, що нічого там не відбувається, ніяких там немає судів, ніяких там немає звинувачень, немає жодних засуджених. Тобто я бачу і дивлюсь, що ну там в моєму розумінні такі дуже очевидні речі, що по Укрнафті, що по, по Центренерго, що по решті компаній. І я розумію, що в нього є вплив на, на владу, тому що влада якось так дуже повільно все це робить, нічого там не заарештовує, нічого там не, не відсуджує, нічого, нічого не робить. Тобто я роблю висновок, як я вважаю, що вся бізнесова спільнота робить такий же самий висновок, що він наближений до влади і, і має стосунки з владою.
Мгм. Е, У вас є план порятунку Феррекспо від е, зазіхань української влади? В чому він полягає?
Слухайте, в мене немає плану порятунку Феррекспо, тому що Феррекспо не треба рятувати. Феррекспо – публічна компанія, яка котується на основному майданчику Лондонської фондової біржі, яка має п'ятдесят відсотків іноземних акціонерів, найбільших в світі, таких як BlackRock, джей пі Morgan Asset Management, як Norges, це норвезький суверенний фонд. І всі ці акціонери, вони вправі себе захистити самі, і вони розуміють, що ну, нічого не може влада зробити в, в, з компанією, в яку ці акціонери вклали три цілих дві десятих мільярда доларів разом зі мною. А якщо їм належить п'ятдесят відсотків, вони вклали один і шість мільярда доларів. І як ви вважаєте, за один і шість мільярда доларів вони будуть ходити і до своїх дипломатів, і до своїх прем'єр-міністрів, і будуть безумовно казати українській владі, що не можна націоналізовувати незрозумілих, не з, з незрозумілих причин публічні компанії, де вкладені гроші таких акціонерів.
Наразі у вас є десятимільярдний спір з податковою у Феррекспо, і рахунки в ході цієї справи заморожені з початку року майже, але Феррекспо працює. А як зараз працює Полтавський ГОК з замороженими рахунками?
Ну, я вам хочу сказати, що десять мільярдів плавно е, перейшло в два мільярди. Е, тобто на сьогоднішній день я насправді, це ж десять мільярдів така ж піарна фішка, тобто відосик треба продати. Я взагалі був здивований, чому сто мільярдів не написали, тому що сто мільярдів для людей, які страждають від війни, які на сьогодні втратили роботу, які там або отримують, або не отримують якісь виплати від держави, але безумовно набагато меншому вигляді, ніж їх заробітна плата, яка була довоєнна. Тобто, безумовно, що, повірте мені, жодної суті, жодного сенсу у цих звинуваченнях або десять мільярдів, або два, або сто мільярдів немає. Тобто ця справа не витримає будь-якого суду, не витримає, тому що як буде карна справа передана до суду, то ми, ми впевнені, маємо всі експертизи, що все це просто ну, сплошна брехня.
Справа викликає багато питань, тому що схожа, схожа фабула була у справи податкова проти Арселору і там податкова програла в Верховному суді. А, але ж, ну, заарештовані рахунки, і нещодавно у вас звільнився багаторічний генеральний директор, і питання, не знаю, давайте конкретизуємо, наскільки від максимальних потужностей зараз працює Полтавський ГОК?
Генеральний директор звільнився дев'ять років після того, як він працював в компанії. Це дуже проста ситуація для всіх західних фахівців. Вони працюють циклами по п'ять-десять років, і після цього вони змінюють місце своєї роботи. Ну а при цьому, безумовно, війна внесла свої корективи, тому що якщо він австралієць за громадянством, якщо австралійський уряд каже, що, будь ласка, всі австралійці не заїжджайте в Україну, тому що це небезпечно і вам не можна там знаходитися, то людина сама розуміє, що не можна керувати компанією, не знаходячись на території, не приїжджаючи до України. Стосовно того, що наскільки ми працюємо, ми працюємо на те, наскільки, наскільки працює компанія Ferrexpo. На, на, на це я дивлюся як акціонер сам, як інші акціонери компанії. Компанія працює настільки, наскільки вона може логістично вивозити свою продукцію до ринків, наскільки вона може мати електрику для того, щоб виробляти щось. Ви знаєте, що коли не було електрики, компанія не працювала, тобто вона зупинялася і в листопаді, на початку грудня не виробляла нічого і відвантажувала продукцію зі складів. А це означає, що у компанія просто мала обігові кошти, щоб виробити продукцію, і для того, щоб після цього, навіть коли вона стоїть, забезпечувати свої контракти і свої відвантаження, що не дуже просто. Ну а по-друге, логістично на сьогодні, коли порти закриті, то компанія не може працювати більш ніж на тридцять, тридцять п'ять, сорок відсотків, тому що просто фізично вивести продукцію неможливо більш ніж на західні кордони, тому що немає більшого споживання в Європі, а довести до будь-якого порту це дуже коштовно і робить продукцію неконкурентноспроможною. А єдиний порт, який сьогодні є можливість, через який вигружати, це порт Ізмаїл. Він має такі ограничені можливості, тобто обмежені можливості не більше, ніж там сто п'ятдесят-двісті тисяч на місяць, і підняти це неможливо, навіть не з того, що буде інвестуватися в інфраструктуру портову Дунайську української території, з української частини. Це треба багато інвестувати в Румунію, в Констанцу, в, треба багато інвестувати у флот е, річковий, який буде доставляти продукцію з Ізмаїла до Констанци. Це неможливо зробити дуже швидко.
Угу.
Це буде потребувати, по-перше, трьох-п'яти років, а саме головне, це буде потребувати багато сотень мільйонів доларів інвестицій. І незрозуміло, чи варто їх робити, тому що треба розуміти саме головне, коли і як закінчиться війна, а після цього вже робити всі висновки і робити якісь інвестиційні рішення, куди і що і як вкладати.
Ваша частка в Ferrexpo зменшилась менше, ніж п'ятдесят відсотків. До цього у вас було п'ятдесят кома три Чи це правдиво і з чим, з чим це пов'язано?
Це десь дійсно правдиво, і це пов'язано з тим, що ніякі акції не випускалися, ніякі акції не продавалися, а компанія, яка мала свої treasury shares, яка мала свої е, казначейські акції, вона їх передала в траст робітників, тому що робітники отримують не тільки заробітну плату, не тільки бонуси, а вони ще отримують так званий Long-Term Incentive Plan, L T I P. L T I P – це те, що віддає, надається працівникам у вигляді акцій компанії довгостроково, які можуть вони отримати при деяких умовах, коли акції зростають більш ніж щось, або там спливає якийсь термін, скажімо, три, чотири, п'ять років. І це програма, яка насправді дає стимул для працівників працювати якомога краще, щоб ціна на акцію зростала, і вони отримують акції, і всі інші акціонери мають зиск з цього і отримують додаткову вартість, тому що ціна їх акцій зростає. І так як в цьому трасті вже закінчилися акції, які туди були, туди, туди були покладені в дві тисячі сьомому році, то компанія передала додаткові treasury shares в цей траст, і таким чином просто пройшло перерахування, і відповідним чином моя частка зменшилася до сорока дев'яти і п'яти відсотків акцій.
Мгм.
Це планова ситуація, яку можна, ми намагалися насправді зробити ще в дві тисячі сімнадцятому році, але після сімнадцятого року багато акцій, це був п'ятнадцятий рік, криза на ринках сировини. Ви пам'ятаєте, що Bloomberg Commodity Index був найнижчий з дев'яностого року, і це означає, що якщо низькі ціни, то тобто низькі прибутки, низька ціна на акцію, і як ці акції не були vested, тобто як їх не отримали працівники, то в них не була потреба. Сьогодні, коли вони вже вестуються і коли їх працівники повинні отримувати, то рішення було Ради директорів. Насправді воно зроблено було за консультацією і за рекомендацією британського регулятора, тому що є британський F C A, Financial Conduct Authority, і цей F C A, ну, просто вимагає, щоб компанія виконувала всі свої регуляції, які притаманні для британського ринку. Ось от такі справи, насправді, коли БЕБ приходить створювати відосики на десять мільярдів, або на два мільярди, або на п'ятдесят мільярдів, невідомо наскільки, він не розуміє, скільки, наскільки він погано робить для України і для економіки України. Тому що після того, як БЕБ це зробив, ми втратили одного німецького споживача, який німецький споживач сказав: по-перше, ми не можемо у вас купувати продукцію, тому що ми не розуміємо, її поставити чи не поставити, тому що якщо завтра вам взагалі все закриють і ви не зможете виробляти продукцію. А по-друге, він сказав, що, ну, повірте, якщо ми ж віримо українським органам державним, тому що ми вважаємо, що Україна проєвропейська країна, все, що відбувається, відбувається відповідно до ваших угод, які ви підписали з європейською спільнотою, з Європейським Союзом, і тому ми, ми відмовляємось купувати у вас по цьому контракту,